А звідки в Миколая кульки, подарунки?
Що? Кульки і подарунки у Миколая звідки? Я думаю, що...
Він що, магазин грабує?
<laughs> Я думаю, що хтось йому ті кульки і подарунки, спонсори, точно. Йому дають спонсори, і він...
То хто?
<laughs> Спонсори Миколая. Це типу, от як нам, наприклад, спонсори дають там якусь одежку і кажуть: Діана, зроби презентацію тої одежки. Типу, і ти робиш, і тобі лишається. І так і Миколаю. І спонсори дають е, одежку. Ой, дівчина як Барбі вдіта. І дають е, одежку, ніби, ой, дають кульки. І...
А може, це жива Барбі?
Ні, не дуже подібна на цю живу Барбі, але можеш піти спитати.
Вона ж, та ж Барбі стала людиною ж.
<laughs> Ага, ну та, трохи подібна на живу людину. <laughs> Але це дуже. Так от, і дають Миколаю кульки і цукерки, і він дітям роздає. А зато він рекламує ті кульочні фабрики.
Після